Ви кладете перед чотирирічною дитиною одну зефірку, яку вона може собі взяти, і кажете, що вам треба вийти. Але пропонуєте отримати ще одну. Якщо ти не візьмеш цей смаколик, поки я буду відсутній, то по поверненню дам тобі ще один, і ти матимеш два. Таким був класичний зефірний тест, розроблений у Стенфордському університеті у 70-х роках. Він намагався показати, що одні люди мають схильність до відкладеного задоволення, свого роду терплячості, а інші не мають. Але, що цікаво, як казали самі дослідники, ті діти, які все ж таки дочекались на повернення дорослого та отримали дві зефірки, зберігали цю рису характеру і у старшому віці. Вони мали вищі бали у школі і кращу поведінку. Принаймні, таку оцінку давали їх батьки через кілька років опісля тесту. Насправді, експеримент мав цілу купу недоліків, як супермаленька вибірка, так і хибна інтерпретація. Та й взагалі подальші дослідження не виявили такої схожості. Змінюєш умови пропозиції, і діти вже чекають на повернення експериментатора довше. Проте зефірний тест на багато років сформував думку, ніби люди не змінюються, їх характер у 20-річному віці такий же, як і був у 4-річному. Привіт, з вами Ілона, мені вімкнули світло буквально на кілька годин, і я побігла швиденько записувати це відео. Тож пропоную разом розібратись, чи справді люди змінюються. Для початку, що взагалі таке характер? Риси характеру – це відносно стійкі автоматичні моделі думок, почуттів та поведінки, які характеризують способи реакції людини на різні ситуації. Тобто, фактично, в одних випадках ви дієте отак, а в інших уже інакше. І це закономірно. Психологи кажуть, що найважливіші такі базові риси характеру реалізовані у моделі великої п'ятірки. Це відкритість, сумлінність, екстраверсія, доброзичливість і невротизм. Умовно, кожна з цих характеристик має по шкалі, і ми з вами знаходимося на різних відтинках. Велика п'ятірка – це найбільш прийнятна система класифікації на сьогодні, яка використовується науковцями для вивчення особистості, але й вона не безпроблемна. Якогось одного конкретного гена, який би відповідав за наш характер, немає. Це скоріше сукупність генів та інших факторів, як соціалізації, мотивації, вплив гормонів чи нейромедіаторів. Але, до прикладу, така риса характеру, як доброзичливість, вона може бути цілком собі біологічно зумовленою. У людей, яких відбувається експресія алеля гену переносника серотоніну, менші показники доброзичливості. Експресія – це коли реалізується інформація, яка закодована в гені. Плюс на доброзичливість впливає рівень норадреналіну, вироблення якого теж частково обумовлене генетично. І виходить, якщо ми будемо змінювати рівень цього або якихось інших гормонів та нейромедіаторів, то ми, відповідно, матимемо інші риси характеру. Також ви, напевне, не раз чули, мов ті люди, з котрими жорстоко поводились у дитинстві, також стають жорстокими. Як думаєте, це так?
Дійсно, дехто з тих, хто мав тяжке дитинство, стає жорстоким, а дехто не стає. Діти з низькою експресією ось цього гена більш схильні до скоєння насильницьких злочинів у майбутньому, але тільки якщо стали жертвами жорстокого поводження в дитинстві. Якщо експресія низька, але знущань не було, шансів на появу жорстокості мало. Тобто виходить, що жорстокою людина стає, якщо ці два фактори зійдуться в ній. Добре, щось є вроджене, щось набуте, але ми можемо змінитись. За різними опитуваннями, приблизно 70-80% досліджуваних хотіли би щось собі змінити. Як правило, тому що це мало би покращити їхнє життя. Наприклад, люди хочуть стати більш балакучими, бо це потрібно для роботи або для того, аби завести друзів чи романтичні стосунки. Загалом люди прагнуть змінювати не якісь конкретні якості, а широкі параметри своєї особистості. Лонгітюдні дослідження, тобто ті, які вивчають людей протягом якогось часу, показують, що зміни рис характеру дійсно є. Люди змінюються, причому у всіх вікових періодах, навіть у похилому віці. Проте найбільше таких перетворень у період 20-40 років. Тут ми повинні розуміти, що люди видозмінюють якісь риси свого характеру, але аж ніяк не тип реакції на події, те, що ми звикли називати темпераментом. Люди можуть дещо послабити або посилити реактивність завдяки підвищенню або пониженню рівня гормонів і дозрівання мозку. Найбільш бажаною рисою серед опитаних є емоційна стабільність. І, що цікаво, ця характеристика особистості поступово проявляється у людей, які досягли 25-річного віку, завдяки тому, що лобова частка головного мозку нарешті дозріває. Це одна з частин мозку, яка набуває зрілості найпізніше. Лобова частка регулює нашу імпульсивність та емоції, але не очікуйте, що вона завершить своє формування в один день, на ваш день народження, і ви раптом перестанете бути імпульсивними. Ви цього не помітите, але зміни настануть. Чи можна тоді вважати, що імпульсивність як риса характеру з часом видозмінюється? Гадаю, так. А ви напишіть в коментарях, що взагалі про це думаєте і чи помічали таке за собою. Але це все дуже загально. Науковці все більше схиляються до думки, що існують індивідуальні відмінності у змінах. Тобто хтось змінюється на краще, хтось не змінюється, а хтось не має сил терпіти ці пекельні борошна, тому не змінюється. Окрім того, бажані риси мають тенденцію з'являтися з часом, коли людина помічає якісь від них переваги. Тобто нова риса не за один-два дні набувається, а протягом кількох місяців, підкріплюючися соціальним схваленням.
Люди залишаються такими, як є, тому що немає ось цього підкріплення. А тому у них виникає питання, а нащо щось змінювати в собі? Щоб що? Люди навіть можуть стати більш екстравертними, точніше відкритими та більш комунікабельними, якщо думатимуть, що це підвищить їх шанси на успіхи серед інших. Суспільство очікує, що як тільки молоді люди стають батьками, вони набувають нових рис. Відповідальності, рішучості, впевненості, серйозності, врешті-решт. Дослідження показують, що люди не демонструють дорослішання виключно унаслідок здобуття нової ролі батька чи матері. Проте все ж таки, ті, хто у цей період були більш задоволені власним життям, таки набули нових рис характеру, відповідно до батьківської ролі. Ті, хто були незадоволені – ні. Тому одного лише народження дитини для якогось умовного дорослішання чи серйозності недостатньо. Для того, аби людина змінилась, вона повинна сама того хотіти, як неочікувано. В англійській мові є чудова приказка «підробляй, поки не зробиш». Прикидайся, поки не станеш. Для того, аби бути більш комунікабельним, потрібно підходити до людей і розмовляти з ними. Не обов'язково залучати незнайомців, як варіант почати з простішого – запросити кількох колег до себе в гості. Не дякуйте за очевидність. Але чи може людина змінити такі риси, як нарцисизм, чи, наприклад, стати емпатійною? Навіть якщо вона поводитиметься відповідно до обраної риси, чи стане вона такою справді? І тут я би сказала, що розвинути емпатію дуже складно. І рівень залежатиме скоріше від функціонування певних частин мозку, тієї ж острівцевої кори. Можна намагатися розвинути емпатію, але як нам поміряти, що співпереживання невимушене? Це питання не з простих. Можливо, зміни такого ж типу дійсно дуже складні. Ми не можемо змінити тип реакції на подразники, але пунктуальність, доброчесність чи ввічливість цілком під силу. Дякую всім, хто підтримує канал гривнею на Патреоні, спонсорством на Ютубі та донатом на картку. Бо саме ви допомагаєте покращувати якість контенту. До речі, цю тему запропонували у секретному спонсорському чаті, тому якщо ви хочете доєднатись, усі посилання в закріпленому коментарі. Використовуючи модель великої п'ятірки, науковці можуть вимірювати зміни особистісних рис через зміни у задоволеності життям. Декілька досліджень показують, що люди, які більше задоволені власним життям, помічають більше позитивних змін у емоційній стабільності, сумлінності та доброзичливості. Але про всі ці перетворення особистості ми дізнаємося з опитувань. Людина описує, які зміни відбулися у житті, на її скромну думку. Зрозуміло, що це не об'єктивно, а тести зроблені таким чином, аби заганяти опитаних під конкретні, дуже обмежені типи особистості. Ні тест Великої п'ятірки, ні індикатор типів Майерс-Бріггс, ні енеаграма не можуть точно сказати, яким є наш характер і особистість в цілому. Люди самостійно відповідають на питання тестів. Окрім того, пройшовши один і той самий тест двічі з інтервалом у кілька тижнів, результати можуть бути взагалі іншими. Все більше досліджень зараз кажуть, що люди таки можуть змінюватись. Деякі наші характеристики залишаються незмінними, бо на них ми просто не можемо вплинути силою бажання. Так вже побудований мозок. Деякі ж риси характеру видозмінюємо. Все для того, аби покращити якість свого життя, бути більш успішними в кар'єрі чи стосунках з людьми. Наші вірування, культурний вплив, виховання – усі ці речі визначають зміни особистості, а мозок використовується ніби фільтр, крізь який ми дивимось на світ.